Усім привіт! Вибачте, будь ласка, що ми виходимо в ефір набагато рідше. Ось такі ось бублики спекли, бачите? Зараз покажемо, як проходять наші дні. Все дуже активно. По-перше, ми поїхали за ламінатом. Згадали, що у нас недороблений ремонт і, можливо, у нас з'явиться час на нього. Тому вибрали ось такий. Ось такий тут вибір був.
Во,
А тепер ми вибираємо фурнітуру ДСП, колір для шафів. Ми тут в Богуславі.
Не, это этот блескучий уже видно.
Да?
Да, вот этот.
Вибрали ось такий колір і ось такий.
Другий раз выбрал.
<laughs> Другий раз вибираємо. Дивіться, як гарно.
Да? Да не, они блескучие, да? Вот этот прикольный. Он такой тушь.
Ага. Ну да. Ось такий у нас зал засідань, тимчасових засідань. Це у нас клуб. Депутат номер 1 готов. Президія.
Депутати, відповідно до частини 2 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу визнати повноваження депутатів Медвинської сільської ради восьмого скликання. Відповідно до частини 3 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні рішення Ради приймає відкрите поіменне голосування. Отже, ставлю дане питання на голосування. За підсумком голосування обраним та зареєстрованим депутатом в багатомандатному окрузі номер 3 вважати Спісівцева Ігоря Петровича. За підсумком голосування обраним та багато.
Дякую. Дякую. Присягаю. Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Будемо ставити на голосування. Будь ласка, Леся Петрівна.
Шановні голови, шановні депутати, шановні присутні.
Голосніше.
Мене звуть Спасибцева Леся Петрівна. Я вам щиро вдячна за цю величезну довіру та підтримку. І хоча досвід в сфері державного управління я маю великий, так, це більше 15 років, як говорив Ігнат Петрович, на різних посадах в податковій сфері, в тому числі на керівних посадах. Але вважаю, що працювати в громаді безпосередньо з людьми – це надзвичайно відповідально. Але хочу запевнити, що для мене тема українського села є дуже близькою, тому що мої батьки народились в селі, я виросла в селі і в таких гарних двох західноукраїнських селах. Але 10 років назад ми разом з чоловіком потрапили, можливо, випадково, а може й ні, до Медвина. І з того часу Медвин зайняв особливе місце в нашому житті. Тут наш дім, ми тут проживаємо, і всі плани на майбутнє пов'язані саме з Медвином. Тому обіцяю, що докладу максимум зусиль для того, щоб Медвинська громада була ефективною, успішною і комфортною для усіх мешканців громади. Дякую за увагу. Прошу підтримати.
Члени виконавчого комітету. Смуглі.
А в Медвині сніжок такий невеличкий, трохи вже розстав. Вон, бачите? Усім привіт! Ми зараз з Ігорем їдемо в одне дуже цікаве місце. Так. Ось він вже готовий. Зараз покажемо, куди саме ми їдемо.
Доброе утро, всем привет.
Добрий ранок.
Розпочинається наша суботнішня пригода. Рушаємо.
Привіт.
Делают сваи, а потом на сваи просто не доски забьют, а брус.
Ага.
Брусы делают.
А этот потянет.
Дивіться, який вигляд з дому тут буде. Ось так гарно на Медвин. І ось такий 6 на 14 будиночок.
Вносит как это, апгрейды в технологии. Мы решили, что мы сделаем
Ось так виглядає будинок із сіп-панелей, верніше підготовка до будівництва. Ось тут панелі. Так їх привозять і складають.
цокольную планку снизу.
Отлично.
Потому что, чтобы мышь не... Ну, бетон у нас, соответственно. Если там условно изучить вопрос, когда-то в практике было такое, что мышь какую-то 30-сантиметровую или полметровую бетонную стену прогрызала. Но это там условно один из миллиона.
СИП не изолирует звук нормально, как бы, если делать внутреннее СИПа.
Ага.
Да, в перестенках, да. Вот снаружи. Но это конструктив. То есть у вас он тоже есть.
Угу.
Да. Пойдемте. <laughs> Стучим то же самое. Ну как, потому что вата и сверху еще лежит слой декоративной штукатурки с клеем и сеткой. Звук примерно одинаковый. Я говорю, не.
Це лічильник такий серйозний, трьохфазний.
А, уже цифровой ставим.
Ага. Да. На футболі, на спортивному заході. Так, ось наша медвинська команда. Розминка.
Спасибо, Юра. О, Вітьок, кажу, Юра.
Вболівальник.
То перша, то друга.
Пройшло декілька хвилин. <laughs> Ні, насправді декілька годин, але це той же ж день. Бачите, вже є кут хати. А ну.
Привет. Добрый вечер.
Це Клей, да?
Ага.
В каком-то дизайне нарисовано.
Да. Нет, это термос, да.
Хорош.
Это конструктор сделал, то есть выпаяли. Есть в Киеве, есть в Белой Церкви. Да,
По твоим желаниям они сделают проект, да, получается?
Да. Ну, мы заказали сначала проект, они сделали проект. По проекту уже собирают. Там они не, что не хочет.
Как перекрытие будут производить? Два же
Нет, один. Да. Не, они делают это два, что ни я, ни Ира на второй этаж не будем лазить.
Вот смотри, здесь
Алиса, смотри, как делают.
Вот тебе
Конструктор. Мега.
раз и плюс одна. Пол тоже такой деревянный. Или как?
Пол, какой захочешь, то есть это резиновая стяжка, я планирую здесь в некоторых местах положить еще теплый пол.
Да, давай.
Угу. А, понял. Дальше
Чтобы потом здесь, где кухня, скорее всего, будет плитка керамика, плитка.
Ось так все відбувається.
Спальня керамного ламинат.
Цікаво, правда?
Ну, она просто на теплый пол не ложится.
Как ты крышу будешь вот сейчас накрывать?
Я не знаю смысла.
А?
Ты говоришь, нет металлочерепицы. А как ты крышу будешь накрывать?
Тут багато глядачів.
Так они принесут.
Всі приїжджають, бо це перший будинок із сіп-панели в Медвині. Ну, який ми знаємо. Може, ще когось є.
А это
Просто ми ніколи не бачили, щоб складали
специально, да, какой-то влагостойкий?
Да, это все влагостойкое.
на очах наших.
Ну-ка, а у него...
Наш сніданок по-медвинськи. Вареник такий, схожий на равіолі. І сальце зажарене, шкварочка. Смачного.
Он делал. Ну и типа воспроизвел.
Я понял.
Ну если в интернете стоит 700-900, ага,
А ну. Ну, хай пока уже стынет.
то это получилось.
Не, так оно ж натягивает, то есть.
Ага.
Хай будет на по бокам, наверное, бо снизу.
Власного виробництва. Як це називається? Ходунки, ходулі.
Ходунки, да.
Ходунки для
Ходунки українського виробництва.
власного виробництва. Це вже закінчення процесу.
Закінчення.
Останній штрих.
Так.
Я тоже приймаю участь.
І передадим в опитне використання.
Феном такий для потребуючих.
Що это було би?
Собівартість цього процесу десь біля 400 гривень. Продають від 800 і більше.
2800 стоит?
800 просто.
Ну, а в магазине сколько такая хуйня стоит?
Ну, не меньше 600, будет 800, будет где-то.
Не менше. Ну, якщо купити цю трубку дорожче, то.
Интересно, она пользуется спросом?
А вона а можна зменшити це?
Может...
Зменшити можна відпіляти.
Висоту? А.
Вкорочуєш наскільки треба.
Слушай, ты придумал...
Збільшити буде складніше.
Ты ж придумал підприємство. Интересно, они пользуются спросом? Блин.
Ну, вроді пользуються.
Вон скільки не було в наявності, скільки ми шукали. І тут ще справа.
Так за останній час ціна виросла. Ми коли покупали Мелітополь, вот, так що, в принципі, не знаю.